Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про 7 основних речей, які потрібно зробити при приїзді в Нову Зеландію. Тому додивіться, будь ласка, це відео до кінця, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка, друзі, дуже потрібна. І на першому місці це та річ, що потрібно зробити, звісно, відкрити рахунок банку. Для цього раніше потрібно було мати робочу візу, там, або студентську візу, або партнерську візу. Тобто ви з нею підходите в банк і вам її відкривають. В принципі, процедура дуже проста, там, займає декілька хвилин. Не знаю, може, зараз вже можна і онлайн. На другому місці це така важлива річ, що тут потрібно відкривати, як і скрізь, ідентифікаційний рахунок. Він тут називається IRD number, щоб сплачувати податок. Тобто спочатку ви можете відкрити свій банківський рахунок, а потім вам потрібно ще й відкривати IRD номер. Без нього ніяк, але це можна там зробити через пару тижнів. Я, здається, зробив за 2-3 тижні після того, як я відкрив банківський рахунок, тоді я зміг оплачувати податки. На третьому місці це така важлива річ, як знайти дитячий садочок і школу. І бажано це зробити в тому районі, де ви живете. Там, як правило, вибирають за 5-10 хвилин, щоб можна було дійти пішком, так буде зручніше вам і дитині, щоб це було недалеко. Як правило, це роблять наперед, тому що тут зараз в новозеландських містах великі черги і в садочки, і в деякі школи, дивлячись, який рейтинг там шкіл. Тобто це треба підготуватися ще до того, як ви сюди попали в Нову Зеландію, подивитися про цю інформацію. На четвертому місці це така важлива річ, яку тут потрібно зробити при приїзді, це записатися також в місцеву поліклініку. В деяких містах це зробити нелегко, також черги є. Я знаю, мої знайомі, які приїхали тут недалеко від Крайстчерчу, жили, то вони чекали декілька місяців, щоб записатися в тому місці, де вони жили, тому що була черга також велика. Не вистачає зараз медсестер і лікарів в Новій Зеландії. І треба чекати, якщо тим більше якесь конкретно, що ви хочете місцеву поліклініку в вашому місті, то може там якраз коло вашого будинку і не бути місця, треба їхати в якесь тоді. Таке буває, що якщо місто велике, що там декілька поліклінік, і тоді у вас є вибір, щоб вибрати. Ну, якось так воно виходить. Тобто треба бути готовим і знати, що не завжди буде місце, що в поліклініки, інколи треба чекати довго. На п'ятому місці, друзі, такий важливий показник, як пошук роботи. Тому що без роботи в Новій Зеландії, як ви знаєте, ніяк. Треба знайти роботу Якщо можна, то ту, яка буде гарно оплачуватися, <laughs> щоб ви змогли прожити сам і забезпечити вашу сім'ю, або якщо ви там з партнером, то тоді буде легше, якщо ви знайдете дві роботи. І на шостому місці, друзі, це такий показник, що потрібно знайти житло. Житло тут також не так легко знайти. Як правило, треба рекомендацію місцеву. Якщо немає рекомендації, то якщо ви знайшли роботу, то може там вам щось написати, за вас відрекомендувати ваш роботодавець. Також ви потрібні бути готові, що вам треба буде підтвердити, що у вас є щось на рахунку, щоб цей real estate агент або менеджер там по нерухомості, який цим займається, property manager, щоб бачив, що у вас є на рахунку гроші. І потім вже це, ну, збільшить ваш шанс, що ви зможете орендувати житло, адже тут не так легко це зробити, як я вже писав у своїх минулих відео, адже тут дуже великі черги і на оренду житла, і на купівлю житла не так легко купувати його. Якщо в місті, я вже декілька разів був там на view тут будинку називається, огляд будинку, то приїжджає дуже багато сімей і хоче його орендувати, як правило, якщо такі з новіших будинків. І вони дивляться, в кого найбільша, ну, хто найуспішніший з цих заявників. Тобто в кого найбільша зарплата, чи два члена сім'ї працює, ну, такі показники дивляться. І так це ще нелегко, до речі, буде зробити, орендувати житло. Будьте готові також для цього, друзі. І закриває нашу гарячу сімерочку, що потрібно зробити з важливих речей при приїзді в Новій Зеландії. Це та річ, що потрібно купити автомобіль і розібратися з місцевим транспортом, адже тут він не дуже розвинутий, тому кожна людина в Новій Зеландії, як правило, має автомобіль, їздить ним на роботу, десь подорожують, забирають дітей з садочка. Тобто тут не дуже розвинутий громадський транспорт і якнайскоріше вам потрібно купити своє авто. Тут вони, до речі, не дуже дорогі автомобілі, можна купити від $700 нормальний японський автомобіль, там кінця 90-х або початку 2000-х, і він ще буде їздити і їздити. Дороге авто я не раджу тут купувати, немає просто ніякого сенсу. Тим більше на початку, коли ви, друзі, тільки приїхали, тому що тут і беушні автомобілі в дуже гарному стані, адже дороги тут в Новій Зеландії дуже хороші, тому на перший час я б радив би брати недороге авто.
Дякую, що ви додивилися це відео до кінця, друзі. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати мій україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших побажаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!